Flash Gitz.
Е, то ти чоломандер? Чого тобі, чоловіче? А що ти маєш? Рідкісні цукерочки, муранга ягідки і героїн чорний дракон, homie. Що за мана з твоїм приятелем, чоловіче? Пф, він хапнув пакетик магу. Його критиме ще не одну годину. А щодо мене, не до смаку таке. Я більш старомодний пацан, справжня стара школа. А тепер ти даси мені мій героїн і ягідки чи ні? Чарло мільйоне, загорни це лайно, друзяко. Пф, тебе щось не смішило, чоловіче? Припускаю, також має бути і Чилізард, ге? Що? Ні! Це якась тупість, чоловіче. Він черечоло. Мм, нехай. Хто твої подружки ото там? А що, накинув на них оком? Накинув. Скільки буде за худеньку? Ця за додаткову платню, чоловіче. Вона моя дівчина. Та за таку фігурку, як оця, я заплачу потрійно. Давай, солоденька, застрибуй. Трясся. А ці джинс теж таки ні в року. Хм. А ну завжди секунду, чоловіче. Якісь проблеми? Ти лягавий, чоловіче? Воу, воу, кого ти назвав лягавим, мужик? Вас, дружечків. Знаєте що, чоломандере, чорломіліоне, за іронією долі це такий собі расизм. Один Пікачу став детективом, і тепер ми усі під підозрою. Я маю таке ж право на здоровенну торбу наркотиків і вродливу Белспраут, як і будь-хто інший. А тепер ми порозумілися? Чи ні? Ані руш! Пі кей пі ді! А ну кинь це, мужик! Що це ти собі надумав? Хай тобі чорт глуме! Ну вибачай, я, я не тямив, що коїться! Холера, ану відпусти! Охолонь! Воу-воу-воу, охолонь, охолонь! Легше, чоломандере! Ти ж не хочеш бути вбивцею копа, правильно? Пішло воно! Завмри! Пі кей пі ді! Чорти б то все грали, в кайдани їх і пакуйте назад. Ти щойно занепастив п'ять місяців детективної роботи, глуме. Я мав би задати тобі старої доброї районної прочуханки прямо тут. Добре потрудився, детектив Діто. Ти дійсно врятував нас там. Та порядок. Чорт, чоловіче, добре бачити, що на тобі з'явилось трохи м'ясця, друзяко, замість того, щоб з'явилось у тобі. Перестань, чоловіче! Що за лайно? Воу, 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 гей, гей!